Привіт, мене звати Юлія Романенко, я дитячий психолог з великим досвідом роботи і мама двох чудових синів.
Привіт, мене звати Дарина Дмитренко, я коуч і кризовий психолог. Сьогодні поговоримо з вами, як обирати людей в своє оточення. І це буде максимально практичний ефір, щоб можна було одразу вам використовувати ці інструменти і якраз аналізувати своє оточення. На сьогоднішній день, та й взагалі, мені здається, в будь-який період життя важливо, коли є люди, яким ви можете давати свій ресурс, і люди, у яких ви можете брати цей ресурс, коли вам це потрібно. Але не вампіризмом, не насильницьки, а коли людина хоче вам дати цю підтримку, цю допомогу. І а, сьогодні пропоную вам взяти лист, лист паперу і а, розділити його на дві частини. І з однієї сторони написати людей, яким ви з задоволенням даєте свою підтримку, люди, яким ви приходите на допомогу, причому, що людина може навіть вас про це не просити, але ви приходите і можете сказати, чим я можу тобі допомогти, як я можу тебе підтримати. І виписати цих людей, тобто ті люди, яким ви готові дарувати надлишок свого ресурсу. Тут зроблю акцент, важливо не останню краплину свого ресурсу віддавати, а спочатку наповнити себе, а потім від надлишку допомагати іншим. А з іншої сторони цього паперу написати людей, які дають цю допомогу вам. Люди, від яких ви відчуваєте дійсно тепло, підтримку, людям, яким ви довіряєте, люди, з якими ви відчуваєте себе в безпеці. І можете потім подивитися на цей список і проаналізувати, наскільки він збалансований, наскільки він рівно наповнений, тобто наскільки ви дійсно оцей баланс притримуєтесь, скільки ви віддаєте і скільки ви отримуєте. Після того, як ви проаналізуєте сам список, тобто самих людей, можете подумати про те, як ви себе відчуваєте, згадати моменти, коли ви допомагали і як ви після цього себе відчували. Чи було у вас відчуття спустошення, чи навпаки, те, що ви, знаєте, як є таке порозуміння, що не можна віддати все, що коли ви віддаєте, ну, я не знаю, всесвіт якось автоматично вас наповнює, тобто обов'язково прийде допомога з іншого боку, або з'явиться людина в вашому житті, або може не, не конкретна людина, якась ситуація, яка вас зарядить. Тому подумайте і позгадуйте ті моменти, які були у вас в житті, коли вам на допомогу приходили. І тут одразу розширюйте цей, це уявлення не тільки допомога якась фізична, да? Ну, коли нам там сумку допомогли донести, або фінансову допомогу хтось надав, або хтось допоміг там, не знаю, меблі зібрати. Тобто тут ситуація, коли, можливо, вам нічого навіть не зробили, дію якусь, але вам запропонували допомогу. Це теж е, дає безпеку, це дає відчуття безпеки, що ви не один в цьому світі або не одна, що якщо вам буде потрібно, то ви зможете звернутися.
Я дуже часто чую таку ситуацію, що люди відчувають себе одинокими не тому, що їм ніхто не допомагає, а тому, що вони не усвідомлюють, хто їм може допомогти в склад... ну, в якійсь складній ситуації. І тут важливо не тільки в складній ситуації. Буває таке, що коли нам погано, купа людей навколо нам хочуть допомогти, а нема з ким розділити радість.
Угу.
Це теж дисбаланс в цій прекрасній гармонії, яка могла би бути. Тому позгадуйте, бувають такі випадки теж, для, це просто я накидаю вам ідеї, що вам може допомогти, коли ви будете робити цю практику. Можна проаналізувати, що, наприклад, ви б хотіли б з людиною розділяти і в біді, і в радості, да? Тобто коли людині погано, ви хочете допомагати, і коли їй добре, ви б теж хотіли бути поряд. А бувають люди такі спасателі зазвичай, які рятувальники, які не вміють радіти з людиною, але вони завжди приходять, коли щось погане.
Угу.
І теж в таких ситуаціях розуміти цих людей. Тобто ці люди не вміють, їм здається, що вони корисні тільки коли щось погане.
Коли щось погане.
У мене є особисто дві близькі знайомі, з якими я не можу стати подругами, тому що їм можна, вони приходять на допомогу, коли погано. Але коли все добре, і я їм дзвоню, вони ніколи не знаходять час. І для мене це першим часом було якимсь шоком. Мені було б зрозуміліше, якщо б вони приходили, коли все добре, і не приходили, коли погано.
Угу.
А тут навпаки. Тому подосліджуйте своє оточення, подосліджуйте, ще, да, приходять нові думки, якими хочеться поділитися. Можуть бути люди, які вам допомагають, або якісь інструменти, які допомагають.
Угу.
Ми про це говоримо часто і робимо акценти. Це можуть бути медитації, йога, прогулянка лісом.
Угу.
Тобто, якщо це вас наповнює і це теж є вашою підтримкою, ви теж можете туди додати. Мені просто, коли я робила цю практику, мені це дуже допомогло, коли я зрозуміла, що я можу розраховувати не тільки на людей, а ще й на додаткові свої такі інструменти.
Угу.
Тому зробіть, нам буде дуже приємно, якщо це вам допоможе, і якщо буде бажання, також діліться в коментарях до цього відео.
Я чомусь подумала от саме про дружбу. А це от, е, класично таке нав'язане сприйняття «друг познається в біді», да? Угу. А я завжди казала, ну покличте друга, коли ви п'ятерку, вон там чи дванадцять балів там отримали в школі, ото там пізнається друг, тому що одразу починається, а я краще, як діти от люблять особливо. А, просто це, мабуть, таке стереотипне сприйняття, тому більше спасателів, ніж людей, які дійсно порадіють за нас.
Угу.
Ну, таке, знаєте, як поведінкова реакція, яка вже закріпилася, бо нас так, типу, виховували. А для того, щоб змінити цю <laughs> структуру в своїй, в своїй голові, потрібно самоаналіз, а ще й такий конкретний і глибокий самоаналіз.
І от ти зараз так класно сказала з приводу порадіти. Я коли з приводу дітей, це можна і дітей навчати, тому що ми коли з ним грали в настольні ігри, і я перемагала, він засмучувався.
Угу. Угу.
І я не почала йому розповідати, що треба радіти за маму.
Угу. Угу.
Ні, я почала, коли він вигравав, я дуже сильно, трошки перебільшено емоції, але для того, щоб воно відрізнялось значно.
Угу. Угу.
І я показувала, що я за нього радію. І дійсно, що е, діти беруть приклад з батьків, не треба їм говорити, треба радіти.
Звісно.
А ви радієте, і на автоматі дитина починає розуміти, що це така модель поведінки, і він починає, він чи вона починає це пробувати.
Угу.
І дійсно вони від цього е, теж наповнюються, тому що діти, дитина ж, дитина, людина, да, коли вона не може порадіти за іншого, там же спектр емоцій, як ми говорили, який широченний спектр емоцій, бурлить, і це руйнує людину зсередини. Тому навчити людину не тільки в складній ситуації приходити на допомогу, а приходити і, і радіти разом з іншою людиною. І це стосується будь-чого, якоїсь перемоги, нової роботи, підняття зарплати, одруження, народження дітей, переїзду і так далі, щоб могти розділити, тому що коли ви радієте з іншою людиною, ви теж, ваш мозок сприймає це як особисту радість. Мозок не розділяє, це чужа радість, ваша радість або ваша надумана радість. Навіть коли ви мрієте, чому ми радимо мріяти? Тому що коли ви мрієте, ваш мозок наповнюється такими ж е, гормонами і так далі, ніби ви це дійсно відбувається з вами.
Угу. Переживаєте.
Да. Тому отут радимо вам поспостерігати за собою і е, не сварити себе, не критикувати себе, що, що ж я так не можу порадіти з людиною, а дійсно просто зрозуміти, в мене зараз так, а я хочу отак, що треба зробити?
Угу.
Не включати сюди емоції і не, не гнобити себе. Це дуже важливо. Важливо вивести це одразу в усвідомлення і почати з цим працювати.
Я справжній той, яким я є наодинці з самим собою.
Дозволяти собі бути справжнім, да, не соромитися себе.
З самим собою.
Тому, тому корисно проводити час наодинці з собою для того, щоб пізнати себе, свої реакції, е, ну, дійсно побути в тих емоціях, які у вас є.
Це не корисно, це дуже необхідно. <laughs> Щодня, хоч би йди, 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 йди пити каву і бути з собою наодинці.
Життєво необхідно.
Потрібно, як ото ритуали, про які ми знімали відео. Це дуже необхідно. <coughs> Проговорювати, планувати, продумувати, посміхатися просто перехожим, не знаю, вітатися, бажати гарного дня просто перехожим. У нас тут є на районі один дідуля. Він коли зустрічає, він собі йде та йде, а інколи він зупиняється: сто років тобі життя, дитино, і твоїм дітям. І він стільки того бажає, і він дійсно бажає то від душі. І думаєш, Боже, і вам сто років, кажу, і віддаю йому теж, а він прямо ще й далі, і ти йдеш уже, він ще бажає і бажає. От, тому, до чого це я?
Це просто приємно слухати.
Просто приємно, <laughs> просто приємно слухати. А з дітками так, тільки на власному прикладі. Е, знаєте, приходять там батьки, говорять, вона там або він уже там більш дорослі, коли дітки-підлітки нічого не розповідають. Ну, у мене один хлопчик сидів і плакав, каже, ну як мене нічого не питають. <laughs> Каже, мене тато не питає нічого про моє життя, ну що я йому буду розказувати? Ну, тому всі ці традиції, це все з вашої сім'ї. Якщо вам важко, ну, дитину ви запитуєте, а вона говорить, все окей, там все добре, ну, не цікаво, але так не має бути. Дитина прожила цілий день, наприклад, в садочку, в школі, відбулося дуже багато всього за цей день. Дуже багато. І хоч би щось дитинка повинна вам розповісти. І якщо не виходить на початку цього діалогу, розповідайте дійсно про себе. Ти знаєш, а у мене така подія була, а ще може ту подію придумати, подумавши, що може щось сталося в школі, там, да, там, у мене подружка, ми ходили, ми там гралися чи ще щось, і дитина, о, а в мене теж там була Оля. <laughs> От мені сьогодні мій син розказав, просто підійшов до мене, годинник я поклала на сті-, на стіл, а він каже, о, а мені в школі на голову впав годинник. <laughs> Я й не знала про те, а він згадав, ось годинник, і в нього така соціальна, каже, а мені в школі, в школі на голову впав годинник. Тому, ну, потрібно на власному прикладі розповідати.
Не чекайте реакції, да. Не чекайте реакції від інших людей.
Угу.
До речі, це і корисно з приводу дорослих, що зазвичай ми можемо сидіти і чого мені ніхто не дзвонить, чого мені ніхто не пише, або там, ну, ніхто навіть не покличе погуляти.
Угу. Угу. Ага. Угу.
Робіть ці кроки, тому що, тому що там і з'являється, де з'являється ваш рух, там і з'являється енергія, і е, з'являється уявлення, що стосунки – це завжди в дві сторони, а не в одну.
Угу. Угу. А не в одну. Ще, знаєте, така є токсична трішки думка, о, чого я завжди, о, чого завжди я? Чого завжди я?
Інша крайність.
Оце я да, дзвоню, оце якби не я, то взагалі би там в себе рухнула. Не хочеш, не дзвони, я завжди так говорю. Ну, воно, якщо хочеться, ну і прийняти це ще хочеться, треба вміти, так? Сказати собі, я хочу. А якщо я не хочу, то значить я не хочу, як той кіт. Мене ніхто не звав, <laughs> я б нікуди не пішов, але мене ніхто й не звав. <clears throat> Тому що самоаналіз, прийняття себе і аналіз оточення. Так, по цій техніці, як сказала Дарина, пишіть.
Да, тому ставте колокольчик, щоб наступне відео вам приходили повідомлення про те, що воно вийшло. Ставте вподобайку і пишіть ваші коментарі. Якщо ви використовуєте якісь інструменти, які ми, ми або в цьому відео, не обов'язково, або в інших відео ви у нас почули, обов'язково пишіть, нам буде приємно це читати і будемо продовжувати е, наповнювати вас знаннями і інструментами для самодопомоги.
Угу. До нових зустрічей!
До побачення!